Я вам зараз такий прикол покажу, значить, дивіться. Церква. І багато людей сидять, їдять. Приходиш, показуєш український паспорт, платиш євро 50. and after somebody, okay. Ага, мені сказали, сідаєш. Дивіться, тут є така. фудкор корзона. Ти шукаєш вільне місце, сідаєш. І тобі дають такий квиточок, і тобі приносять їсти. Мені дуже цікаво стало спробувати, що це таке. Зараз покажу, що дають. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це суп, м'ясо, броколі, гриби, макарони. Можна сік, можна воду, і що це? Тістечко, коротше, сидиш. Церква. Це дуже церкви, дуже цікаво, а, бо це всього півтора євро. І наскільки я знаю, там ще, коли ти виходиш, ще тобі щось дають з собою. Тут дуже багато німців сидить. Тут це не тільки для українців, але всі українці також можуть прийти. Наскільки я знаю, українцям дешевше. Німці більше платять а, не знаю скільки. А, українці платять всього півтора євро і мають таку нагоду. Я думаю, в твоєму місці, де ти живеш теж така штука, є, просто треба дізнатися. Там хтось почав грати на фортепіано. А я сьогодні взяв з собою пату мене з собою ноти. Я зараз щось тут духовне заспіваю. Ще більше. Вони на виході дають отакий пакет. Він коштує 50 копійок. Для українців взагалі безкоштовно. Що в ньому є? Ладно. Що по Філадельфії. Щось солодке, масло, мед і мандаринка. Прикиньте. Підійшов до піаніста, щоб заспівати, Піаніст не зміг зіграти нотам. Можливо, зараз подійде. яка займається звуком. У мене плайбаки, і я вже заспіваю тут.